В ефірі Evening News в студії для вас працює Валерія Коломієць. Про найактуальніше в Україні та столиці говоримо просто зараз. Олександр Ткаченко подав у відставку з посади міністра культури та інформаційної політики. Його заява вже надійшла до Верховної Ради і буде розглянута на найближчому засіданні. Цьому передувало прохання президента Зеленського до прем'єр-міністра Шмигаля звільнити Ткаченка. Останньою краплею стали плани виділити півмільярда гривень на добудову музею Голодомору і чотириста мільйонів на виробництво фільмів і серіалів. Сам Ткаченко заявляє, і під час війни витрачати бюджетні та приватні кошти на культуру не менш важливо, ніж на армію. А президент у тому ж зверненні закликав місцеву владу.
Звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
І якщо міністр культури прислухався до думки президента і громадськості, влада на місцях із цим не квапиться і влаштовує недоречні ремонти навіть попри невдоволення мешканців.
Я вважаю, що всі гроші мають зараз йти на перемогу. Зараз точно не час на ремонт бруківки.
В плані е, того бюджету, який виділений на е, ремонт бруківки, то м, наразі я вважаю, що недоцільно.
Я взагалі не розумію, чому так відбувається. Я вважаю, що кошти могли б піти на щось більш потрібніше в такий час, в якому живе наша країна.
Суд є, а рішення немає. Розгляд справи про виселення служителів У П Ц М П з Києво-Печерської лаври перенесли. Що стало причиною перерви і коли Московський патріархат звільнить заповідник, дивіться далі.
Десятки вірян і ченців У П Ц М П, молитва біля стін Господарського суду Києва. Саме так починалося засідання з виселення московських попів з Києво-Печерської лаври. Проте суд тривав недовго, розгляд справи перенесли на серпень. Причина – затягування процесу представниками Московського патріархату, запевняє адвокат заповідника.
Засідання перенесли, тому що адвокати монастиря знов просили зробити перерву, бо вони спішать на інші судові засідання. Суд замість того, щоб розглядати справу по суті, вимушений розглядати десятки їхніх необґрунтованих клопотань. Одне за одним, одне за одним. У них працює команда з трьох адвокатів, і по суті один, наприклад, міг залишитися, а інші нехай йдуть на інші процеси.
Представник У П Ц М П в суді Микита Чекман вважає позов нацзаповідника необґрунтованим.
На момент подання позову позивач навіть не мав підтвердження порушення свого права, що йому щось не подобається, бо у нього не було підстав для заявлення цього позову. У справі суд повинен дослідити питання, яким чином приймалося рішення, хто приймав рішення, чи були порушення зі сторони монастиря, про які йшла мова в цих перевірках, які були здійснені за наказом президента України.
Нагадаємо, у кінці березня сплив договір оренди національного заповідника Києво-Печерська лавра з У П Ц М П. Представники церкви мали залишити територію лаври, проте служителі Московського патріархату намагалися оскаржити рішення влади і подали позов до суду. Тепер до винесення рішення виселятися з лаври відмовляються. На початку липня представники нацзаповідника Києво-Печерська лавра за допомогою поліції почали опломбовувати будівлі монастиря. З-поміж корпусів опломбували і колишню резиденцію намісника У П Ц М П.
І поки самих московських священників вигнати з лаври не вдається, їхні агресивні прихильники вже незабаром можуть опинитись у тюремній келії. Правоохоронці встановили особи і затримали двох жінок і двох чоловіків, причетних до протиправних дій на території Києво-Печерської лаври. Порушники, прихильники Московського патріархату, перешкоджали комісії Мінкульту проводити інспекцію. Ігноруючи зауваження поліції, влаштували штовханину, зламали захисні ролети і двері будівлі одного з корпусів заповідника. Щоб подумати про свою поведінку, в них буде від двох до п'яти років за ґратами. Столичний парк громадського транспорту отримує значне поповнення. Київ планує придбати сто чотирнадцять автобусів та сто тролейбусів. Гроші надасть Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Про це повідомив директор департаменту транспорту та інфраструктури К М Д А Руслан Кандібор. Перші новинки мають прибути до Києва вже восени. Але такі кроки чиновника задля комфорту пасажирів у транспорті киян не вразили. Під петицією про звільнення Руслана Кандібора з посади на сайті Київради вже понад шість тисяч підписів. Тепер її має розглянути голова Київської міської держадміністрації. Чиновнику закидають, що він некомпетентний і не виконує ухвалену стратегію розвитку столиці. Зокрема, йдеться про безбар'єрність інфраструктури для велотранспорту і розвиток саме того громадського транспорту. Пропозиції про перейменування вулиць більше не приймають. Із дві тисячі чотирнадцятого в Києві декомунізували чи дерусифікували кожен п'ятий топонім. Тепер же працюватимуть над тим, щоб внести всі ці зміни до реєстрів без даних і карт. А також змінити усі таблички, показчики і, відповідно, переназвати зупинки транспорту. Ініціативи щодо перейменувань будуть розглядати окремо у певних визначених випадках.
А якщо ви переймаєтесь долею історичних об'єктів, яким може загрожувати знищення, В Д Н Г почало формувати реєстр об'єктів, які охороняє, не охороняє законодавство, але вони можуть мати культурну, історичну або архітектурну цінність. Ідея виникла після демонтажу мозаїки, присвяченої вогнеборцям в одному з павільйонів виставкового центру. Подія викликала широкий суспільний резонанс. Новостворений реєстр доступний онлайн і відкритий не лише для перегляду. Будь-хто може додавати об'єкти, які мають цінність. Інформацію передаватимуть до органів державної влади, щоб там зареєстрували новознайдені пам'ятки. І якщо захист історичних пам'яток поки що під питанням, захищати новітню вуличну творчість, що з'явилась вже під час повномасштабної війни, в Києві взялись серйозно. На Майдані Незалежності хочуть захистити графіті Бенксі. Для цього на малюнках з'явиться антивандальне покриття. Закріпити планують і самі бетонні блоки, на яких усесвітньо відомий таємничий художник залишив своє творіння. Надалі ж міська влада збирається перенести роботи Бенксі в музей, присвячений російсько-українській війні. Лише шістнадцять відсотків орендодавців у Києві пускають квартирантів із хатніми улюбленцями. Натомість сорок відсотків категорично проти присутності тварин у житлі, яке вони здають. Такі результати опитування приватної компанії, що спеціалізується на нерухомості. Водночас, згідно з даними дослідження, проведеного Київським міським управлінням статистики, домашню живність мають тридцять вісім з половиною відсотків, а це приблизно мільйон двісті тисяч жителів мегаполіса. Найчастіше в столичних помешканнях заводять собак, кішок і рибок. Ну а якщо вас цікавлять тварини більші за розміром, ця новина для вас. Київський зоопарк оприлюднив світлини, як його мешканці рятуються від літньої спеки. Адміністрація каже, перетворили простір звіринцю на величезний спа-центр для звірів. Швидкі і повільні, з хоботом або іклами, великі й ледь помітні – усі знайшли своє місце, щоби відпочити в прохолоді. Ну а на цьому у мене все. В студії для вас працювала Валерія Коломієць. Бережіть себе. Побачимось.